Апеляція підтвердила законність дій управління державного архітектурно-будівельного контролю Миколаєва, який оштрафував підприємців за ремонт супермаркету поблизу площі Перемоги. Про це нашим кореспондентам підтвердили у самому відомстві. Про яку будівлю йдеться і щодо деталей судової справи розбирався наш Олександр Матюшенко.
Одеський апеляційний суд залишив дійсним штраф у розмірі вісімсот тридцять дев'ять тисяч дев'ятсот гривень у бюджет Миколаєва з компаній, які порушили містобудівне законодавство при реконструкції супермаркету. Йдеться про заклад, який розташований за адресою вулиця Космонавтів, сімдесят шість в Інгульському районі міста.
У червні дві тисячі двадцять першого року нашими посадовими особами було встановлено факт виконання самочинного будівництва у вказаному магазині. І під час це стало підставою для початку проведення позапланової перевірки.
До початку повномасштабної війни управлінням державного архітектурно-будівельного контролю Миколаївської міської ради була проведена перевірка щодо дотримання містобудівного законодавства у приміщеннях супермаркету, що розташований у чотирнадцятиповерховій житловій забудові.
Було встановлено наступне, що на території вказаного супермаркету розташована прибудова, яка за наявною в управлінні інформацією не вводилась в експлуатацію у встановленому законом порядку. І, по-друге, було встановлено, що будівельні роботи, які проводяться в супермаркеті, здійснюються суттєвим порушенням містобудівного законодавства, а саме без належним чином розробленої і затвердженої проєктної документації. І ці результати позапланової перевірки стали підставою притягнення двох суб'єктів містобудування до відповідальності у вигляді накладання штрафів.
Після проведення заходів фахівцями будівельного контролю замовника будівництва та підрядника оштрафували за порушення закону. До місцевого бюджету було сплачено штраф у розмірі вісімсот тридцять дев'ять тисяч дев'ятсот гривень. Після незгоди з цим рішенням компанії звернулися до суду. Проте у серпні та вересні дві тисячі двадцять третього року апеляція відхилила їх позови.
Наприкінці літа, початку осені поточного року П'ятим апеляційним адміністративним судом міста Одеса було підтверджено правомірність і законність висновків управління щодо притягнення підрядника і замовника до відповідальності.
Суд апеляцій під час розгляду обох справ звернув увагу на той факт, що невиконання компаніями будівельних робіт з врахуванням вимог законодавства створює ризики для безпеки відвідувачів та працівників магазину через можливі наслідки руйнування будівлі.
По одній зі справ замовником було подано касаційну скаргу до Верховного суду. Наразі ніякого остаточного рішення і питання про відкриття касаційного провадження не вирішено. По-іншому ніякого руху поки що не було. В разі оскарження підрядником постанови апеляційного суду до Верховного суду управлінням будуть вжиті вичерпні заходи з метою доведення правомірності наших дій, з метою доведення верховенства права в сфері будівництва міста Миколаєва.
У матеріалах справи йдеться про замовника робіт товариство з обмеженою відповідальністю «Real Estate», а також підрядника товариство з обмеженою відповідальністю «Дікор Буд». Наш телеканал спробував звернутися за коментарем до замовника за контактами, що є у відкритому доступі.
Це компанія Real Estate, так?
Да?
Мене звати Олександр Матюшенко, я журналіст миколаївського телеканалу «Март». Ми б хотіли отримати коментар від вашої компанії стосовно нещодавнього рішення Одеського апеляційного суду стосовно ремонту супермаркета у місті Миколаєві.
Ну, я, я цього не знаю, у нас цим, цим займаються юристи.
А можна було б отримати контакти юриста, з ним поспілкуватися?
Я не знаю їх.
Скажіть, будь ласка, тоді, можливо, можна керівника вашого номер телефону запитати. Чи, в принципі, чи могли ви дати, можливо, запис, відправити вам запит на, з відповіддю на це питання?
М, Да нет. Мы бухгалтерия, мы как-то к этому... Это юридический вопрос.
Я розумію, просто, а хто б міг би нам прокоментувати відповідь на це питання?
Ну, ви дзвоните в бухгалтерію.
Я телефоную...
Я не можу прокоментувати.
Я розумію. Я телефоную просто за номером телефону, який у відкритому доступі.
Да, ну, это бухгалтерія.
Так, а можна вийти на керівника?
Ми... На керівника не можна. Керівництва його зараз немає.
Тобто ви відмовляєтесь від коментарів з цього приводу?
Та при чому тут ви відмовляємося? Ви дзвоните в бухгалтерію, задаєте какие-то вопросы по комментариям, другими словами.
Я зателефонував за номером телефону, який указаний у вас на офіційному сайті.
Ну, это телефон бухгалтерии.
Тобто треба, ймовірно, на сайті зазначати, що це номер бухгалтерії. Скажіть, будь ласка, з ким я спілкуюсь?
Ну, у вас тільки такий вопрос, значок ставить чи не значок. Я говорю, ви позвонили в бухгалтерію. Я не можу прокоментувати це питання.
Добре, як вас звати, скажіть, будь ласка?
Так, до побачення.
Також ми намагалися вийти на зв'язок з другою організацією, а саме підрядником.
Зараз ми спробуємо зв'язатися з компанією Дікорбуд.
Набраний вами номер не обслуговується. The number you have dialed is not in service.
Оскільки за офіційним номером, який був вказаний на сайті компанії Дікорбуд, нам зв'язатися не вдалося, ми спробували зв'язатися за тим номером, який вказаний на Google Maps.
Вхідний зв'язок заборонений.
Станом на момент виходу цього матеріалу нам не вдалося отримати коментаря від жодної з організацій. Олександр Матюшенко, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».